У нас на зв'язку вже перша наша гостя. Це співачка VOLIANSKA. Вітаємо вас.
Добрий день.
Дуже раді вас чути, дуже раді вас бачити. І перш за все, звісно, давайте з вами знайомитися. Цікаво дізнатися про ваш творчий шлях, з чого ви починали та чи загалом пам'ятаєте свій найперший виступ на сцені?
А, моє справжнє ім'я Вероніка VOLIANSKA. Мені дванадцять років, я з міста Києва. З дитинства я мріяла стати артисткою, і саме зараз я до цього впевнено йду. І так склалося, що у мене з'явилася авторська пісня, автором якої стала Маша Кондратенко, за що я їй дуже вдячна.
Це пісня «Принцеса»?
Так.
А розкажіть, будь ласка, про неї.
Оу.
Назва нам вже подобається, тому що мені особливо подобається, не знаю, як Паші, всі дівчата обожнюють принцес.
Однозначно.
Розкажіть, будь ласка, про що вона?
Це пісня про дівчат, про перше кохання, а перше кохання – це спогади на все життя.
Знаємо, що є відеоробота до цієї пісні. Розкажіть, будь ласка, в яких локаціях знімали і загалом про що кліп, який його меседж?
А, кліп про принцесу, дівчинка, яка, а, ну тобто дивіться, от дівчинка, яка влюбила, ну, закохалась в когось, і от, а хлопець її, ну, не дуже кохав. І вона співає в цій пісні то, що е, от я не твоя принцеса, ти не мій принц.
Ну, кохання.
Угу. Надзвичайна така історія кохання, традиційна і звичайна, яка буває у кожного в житті один або декілька а, разів як мінімум.
Кохання.
Вероніка або VOLIANSKA, або Вероніка VOLIANSKA. Слухай, ну я от зараз трошки таки гублюся, тому що VOLIANSKA то начебто як прізвище, а хочеться звернутися до тебе ще й а, по ім'ю. А, Веронічка, а ну-ка розкажи нам, будь ласка, для того, щоб у свої дванадцять років випустити свою власну відеороботу, стати відомою виконавицею на, в, в українському шоу-бізнесі. Що для цього потрібно робити? Наскільки активно для цього потрібно робити, робити і скільки часу ти приділяєш е, саме заняттям вокалу, зйомкам, записам е, пісень? Адже розуміємо, що школу ніхто тут не відміняв.
О, дивіться, я е, займаюся вокалом два рази на тиждень, і е, я вважаю, що якщо ти хочеш стати артисткою відомою, то потрібно займатися професійно вокалом, е, записувати м, пісні, тобто їх виставляти на YouTube, кліпи, щоб були обов'язково, Звісно, що школу ніхто не відміняв, і потрібно ще вчитися, старатись відмінно. Я вчусь на відмінно в школі, ще я додатково займаюсь англійською мовою з чотирьох років, і це для мене прям щось неймовірне.
А скажи, не важко, не важко тобі, тому що весь день виходить розписаний. І англійська, і співи, і школа. А чи вистачає часу на прості розваги, які потрібні дванадцятирічній дівчинці?
Ні.
<laughs> Все одна конкретна маленька відповідь, але одразу стає все зрозуміло. У тебе є якесь хобі, до речі?
Хобі, так, в мене є це танці, співи, звісно, та професійна англійська мова.
Ну, ще й танці додалися, а про танці ти на початку не сказала, а чи приділяєш їм теж увагу і теж займаєшся, чи а, просто знаєш такі е, свої е, заняття десь сама по собі?
Ну, так.
Чи є конкретний час, який ти ходиш е, до танцювального класу і там займаєшся з тренером?
Тобто це також у тебе в розкладі?
Так, я займаюсь два рази на тиждень хореографією з хореографом-постановником Ростиславом Сидоренко. І я йому дуже вдячна за це, те, що він приділяє мені час та увагу.
А тут же є дуже важливий момент, тому що вправний вокаліст, співак, він обов'язково має, як мінімум на сцені, як максимум у своїх відеороботах, ще й вправно рухатися. А тут йому допомагає що?
До речі,
Танці. Якщо в тебе пісні, наприклад, англійською мовою, тут тобі допомагає що? Уроки англійської.
все продумано з самого дитинства.
Все, все, все з самого дитинства, все схвачено. У тебе є е, англійські пісні, там, чи переспіви, чи кавери?
Є переспіви, я співала пісню недавно Білі Айліш «Lovely», а поки що я ну, не брала ще англійських пісень, тільки лише одну брала. Але в планах я хочу взяти ще англійські пісні.
Будемо дуже раді почути, якщо така пісня буде, будемо раді побачити в нашому марафоні та поспілкуватися. А скажи, будь ласка, нещодавно ти отримала премію «Діти. Гордість України». Розкажи, як все це проходило і за що саме тебе відмітили?
Відбулася премія «Діти гордість України», проходила вона в місті Київ. Це було дуже святково, мене нагородили титулом. Також відбувся мій виступ та прем'єра пісні «Принцеса».
Угу. А яким чином відбувався саме відбір? Що оцінювали? Можливо, ти сама щось подавала, якісь свої конкретні роботи чи досягнення? От на що звертали увагу? Чи то журі, чи то судді, хто там були, і що вони оцінювали?
А, звертала увагу, щоб була авторська пісня та обов'язково, щоб вже була вона на Ютубі та на інших музичних платформах.
Серйозно, все такий пі- доволі підхід. Ну, дуже круто, що ти там взяла участь. А скажи, а в яких ще концертах чи проєктах ти брала участь? Чи все гаразд у нас зі зв'язочком, чи ти нас чуєш так?
Щось трошки, трошки, трошки губиться зв'язок.
Трошечки
Нещодавно можна було побачити
слухаємо або не слухаємо. Зараз ми все дізнаємося.
Є-є-є.
Нещодавно можна було побачити мене на телеканалі один плюс один. А ми приймали участь в різдвяному концерті разом з Анастасією Демид. Це представниця дитячого Євробачення, заспівали ми разом «Щедрик». В цьому концерті також приймали участь дуже багато інших зірок. Це є Надя Дорофеєва, Діма Монатик та багато інших.
А які відчуття були, коли стоїш на одній сцені з такими зірками? Чи не хвилювалася ти? Як все відбувалося?
Це було неймовірно. Я була дуже рада, те, що я участвую, ну, з такими зірками. І коли я побачила себе на телеканалі один плюс один, я була просто в шоці те, що я приймаю участь в таких от, м- програмах.
Вероніка, а ну скажи, а от ти коли на них дивилася і була поруч із ними, ти уявляла себе на їх місці? Ну от би, знаєш, так стоїш на них, дивишся на Монатіка або ще на когось із дівчат і думаєш, так, а я би тут була б теж непогано, непоганенько виглядала би, і в цій ситуації зробила б або сказала б те, або те, або те на сцені. От чи було таке? Ну от просто цікаво. Вона ж, знаєш, хочеться все одно а, вийти на велику сцену, хочеться все одно, щоб тебе надзвичайно потужно вітали і знали, як то ж Монатіка або ще когось. Веронічка.
Ти нас чуєш?
Ну, так, було те, що я себе уявляла ще в дитинстві, що уявляла себе в дитинстві відомою зіркою. Я танцювала біля телевізора, дивилася всякі різні е, телеканали, музикальні, такі як один плюс один та багато інших.
Ну, прям як я.
Ну, я тільки хотіла сказати, що ми також е, цим трошечки займалися у дитинстві, та подекуди і не у дитинстві. Це нормально.
Тільки в нас не було стільки прикладу, як от зараз.
Ну так, зараз набагато круче.
Зараз набагато більше варіантів, щоб вибрати образи якісь.
І мені здається, зараз, от як Вероніка, як такі діти талановиті, їм дуже пощастило, тому що вони можуть показати себе з самого дитинства, от взяти і заявити про себе, і це неймовірно круто.
Да.
Вероніко, у нас же попереду свята, Новий рік. Розкажи, будь ласка, як збираєшся святкувати? Чи святкуєш ти з родиною? Як це у вас відбувається? Можливо, у вас є якісь цікаві новорічні традиції?
Насамперед, в мене дуже плідний графік, дуже багато концертів перед Новим роком, майже кожен день я виступаю на різноманітних заходах, і мені це дуже подобається, тому пісня «Принцеса» набирає свої оберти не лише в Ютубі, а й на концертах. Я планую святкувати свій Новий рік в колі своєї родини.
Ну, це правильно. Мені здається, це такі сімейні свята, Різдво, Новий рік, їх потрібно саме з родиною, з найближчими людьми відзначати.
Молодчинка, так і треба.
Веронічко, і не можемо, звичайно, відпустити тебе без побажання всім нашим глядачам. Будь ласка.
Вітаю всіх з Новим роком! Бажаю миру та злагоди в ваших домівках та скорішої перемоги нашій Україні. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Вероніка Полянська або просто Полянська сьогодні була в нашому ефірі. дванадцятирічна юна зірка, яка досягла вже неабияких результатів, звершень і перемог у своєму юному віці, але не дивлячись на це, вже виступала і стояла на одній сцені поруч із відомими зірками. І окрім того, що виходила в ефір на національних телеканалах, ще й сьогодні доєдналася до телемарафону «Простір свободи» на телеканалі Д один.
Так, і ми зараз подивимося та послухаємо цю пісню «Принцеса» та дізнаємося щось новеньке та щось традиційне про кохання.
Наші світанки, романтичні світанки, казав мені, що в нас forever love. Кава кожного ранку, уночі колисанки, за плечі ніжно так мене обіймав. Приходжу до мами, вся така неслухняна, я закохала сильно, мама, він просто вау. Я йому написала, я ще так не кохала, я ще так не кохала, а він тут зруйнував. Я не твоя принцеса, ти не мій принц, не буде хеппі-енду і пісні на біс. Я не твоя принцеса, я не твоя принцеса, а ти не мій принц. Я не твоя принцеса, ти не мій принц, не буде хеппі-енду і пісні на біс. Я не твоя принцеса, я не твоя принцеса, а ти не мій принц. Знаєш, а я вже все забула, ніби тебе й не було. Скажеш, я повернуся, але я не зірвуся. Приходжу до мами, вся така неслухняна, я закохала сильно, мама, він просто вау. Я йому написала, я ще так не кохала, я ще так не кохала, а він тут зруйнував. Я не твоя принцеса, ти не мій принц, не буде хеппі-енду і пісні на біс. Я не твоя принцеса, я не твоя принцеса, а ти не мій принц.
Я не твоя принцеса, ти не мій принц. Не буде хеппі-енду і пісні на біс. Я не твоя принцеса, я не твоя принцеса, а ти не мій принц. Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я не твоя принцеса, я не твоя принцеса, а ти не мій принц. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Я не твоя принцеса, я не твоя принцеса, а ти не мій принц.